Веселі рухливі розваги для наймолодших, солодкі подарунки та зустріч з природою. Такий захід підготували для маленьких харків'ян та їх матусь з нагоди Дня матері. З завданням впорались на всі 100%. Настрій піднято до позначки найвищий чи найвеселий.
Понад 200 дітей з багатодітних сімей, також з ВПО діти також приймають сьогодні участь в нашому заході. Це стало можливим завдяки співпраці міської ради та бізнесу. Тому дякуємо дельфінарію Немо. Також сьогодні будуть подарунки дітям. Навіть такий складний час ми намагаємося зробити нашим дітям свято, щоб вони поспілкувалися і дуже весело провели час.
Я вважаю, що це дуже важливо, особливо в цей час для нас, харків'ян, тому що у нас немає можливості відвідувати дитячі садочки, школи. І те, що проводяться ось такі заходи, це дуже мені приємно, я дуже вражена і дуже вдячна нашому меру Ігорю Терехову, комітету у справах сім'ї, молоді та спорту, що підтримують дух наших харків'ян. Тому я дуже вдячна, дякую.
Приємно, дуже приємно, що можна разом із сім'єю провести приємні години. Я думаю, це, мабуть, найцінніші години за цілий день будуть у нас. Ми харків'яни, ми незламні. Дуже велике дякую за свято, за організацію свята, яке організували до Дня матері для наших, для матусь і для діточок.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.